Лучани скаржаться на роботу патрульної поліції. Після нашого сюжету про журналістку, яку копи затримали через перехід дороги в невстановленому місці, у громадську приймальню ТРК «Аверс» почали приходити люди та розповідати свої історії про не зовсім приємний досвід спілкування з новою патрульною поліцією. Серед таких лучанин Леонтій Рудчик. Він розповідає, викликав полісменів, щоб ті допомогли вплинути на чоловіка, який автомобілем загородив проїзд до гаражного кооперативу. Нарікає на те, що патрульні спершу й взялись розбиратися, але коли дізнались, що порушник депутат Луцької міськради, то порадили з'ясовувати стосунки самим і поїхали.
Голова гаражного кооперативу «Мрія» Леонтій Ручик розповідає, прийшов до Аверсу, аби розповісти про проблему, з якою довелося зіткнутися ще в серпні. Одного разу біля в'їзду до кооперативу створився інцидент. На їхню територію хотів в'їхати невідомий їм чоловік та залишити там свою автівку. На прохання пред'явити пропуск водій показав документ одного із членів кооперативу. Сказав, що він його родич.
У нас є своя інструкція, що в'їзд в гаражний кооператив должен бути по пропусках. В його ніякого пропуску не було. І мої контрольори, які стоять на прохідній, зупинили його, перекривши шлагбаум. Так, він перекрив в'їзд в гаражний кооператив своєю машиною, 20 машин стоїть, і він козиряє посвідчення, що він депутат Луцької міської ради.
Порушником штатної інструкції кооперативу виявився депутат Луцької міськради Олександр Кравченко, який представляє там політичну партію «Укроп». Цим і пояснює голова гаражного кооперативу зухвалу поведінку заїжджого чужинця. Розповідає, Олександр Кравченко вимагав його пропустити без додаткового дозволу. І щоб роз'яснити обранцю громади правила в'їзду у гаражний кооператив, працівники викликали на поміч поліцію.
Поліція, замість того, щоб прийняти реальні міри, побачивши його посвідчення депутата Луцької міської ради, нічого, абсолютно ніяких мір не предприймає, навіть не созволив взяти в нього якісь документи, перевірити, звірити номера кузова і номера.
Леонтій додає, після того, як копи побачили у чоловіка депутатське посвідчення, розбиратись не стали. Лиш допомогли депутату заїхати на територію і поїхали далі. Врешті-решт, після кількагодинних розбірок голові кооперативу вдалося порозумітися з депутатом.
Приїхав мій швагро і написав йому особисто записку про те, що цим гаражом користуюся я, поставив підпис, і все це було вже якби вирішено.
Шокований діями поліціянтів, голова кооперативу поскаржився на підлеглих головному патрульному міста Олександру Вовченку. Той пообіцяв з'ясувати, що було насправді. 30 днів чекав Леонтій Ручик офіційної відповіді і тут маєш. Копи працювали без порушення.
Де було вказано про те, що Значить, поліцейські діяли законно, правомірно. В діях поліцейських, значить, ніяких порушень законності немає. Це, кажу, не міліція, не поліція, а це дитячий садик. Просто вам дали машини, дали зарплати хороші, а ви їх не відпрацьовуєте.
Ситуацію нам прокоментувала прес-секретар патрульної поліції Луцька Ольга Бузулук.
Вони побачили, що вся проблема в тому, що у водія цього автомобіля немає перепустки, щоб їхати на цей шлагбаум, є перепустка на його брата. Тож вони попросили охоронця підняти шлагбаум, щоб автомобіль міг проїхати. Ну, таким чином розблокувати, адже автомобілі там були позаду, не могли заїхати, не могли виїхати і так далі. Ну і на місце також події викликали власника гаражного кооператива, цього скаржника, і попросили, щоб він видав перепустку цьому громадянину.
Отак допомогли заїхати і нічого, що той не мав дозвільних документів. Тим часом Леонід Рудчик написав звернення до керівника Національної поліції України, у якому просить розібратися у бездіяльності патрульної поліції Луцька. Наталка Клипко, Неля Прокопчук для новин на часі.